Нацгвардійці встановили український прапор у тилу окупантів. Операцію здійснили з допомогою безпілотника на Донеччині. Оператори- пілоти бригади «Червона калина» Національної гвардії України за допомогою Б П Л А закріпили знамено України на вишці, що розташована під контролем окупантів. Вдалу операцію провели уночі, на ранок майорів український прапор. Відеофакти оприлюднили на Telegram-каналі оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця» та зауважили: цим вчинком нацгвардійці дали зрозуміти окупантам, що їхня присутність тут є тимчасовою. І цей жест більше, ніж символ. Це доказ того, що кожен метр нашої землі буде повернутий, а прапор України буде майоріти над кожним окупованим містом. На Донеччині тривають жорстокі бої із окупантами. Низка міст стерта з лиця землі агресором. У Часовому Ярі не залишилось жодної вцілілої споруди.